У Рівному п'яний батько напав на малолітню дочку. Мама дитини ненадовго вийшла на вулицю розвішати білизну і вже за кілька хвилин розчула гучний плач доньки. Коли вбігла у помешкання, не повірила своїм очам. Її чоловік руками намагався вдушити 10-річну доньку.
Батько в той час з невідомих причин почав бити і душити дитину, кинув її на ліжко, і крик про допомогу почув сусід. Він увірвався в квартиру, ось розборонив і, відповідно, можна навіть сказати, врятував ту дитину від подальших побоїв.
Поки патрульні їхали за терміновим викликом, сусід вгамовував сімейного насильника. Тим часом до дівчинки приїхали вже й медики.
У 10-річної дівчинки забій грудної клітини, а її батька, 34-річного рівнянина, завезли до міського відділу поліції, де освідували результат 3,80 проміле та склали на нього протокол.
Агресивного батька копи відвезли до міського відділку поліції. За неадекватну поведінку на нього склали два адмінпротоколи – дрібне хуліганство та за вчинення насильства у сім'ї. Слідчі згодом відкрили кримінальне провадження на рівнянина. За побиття дочки йому попередньо інкримінують легкі тілесні ушкодження.
Дитина була в стані психологічного шоку, тому що вона не чекала такого. Він щось їй там попросив принести телефон. Вона принесла, а замість того, що з нею поспілкуватися, він почав її бити. Батько був у стані добрячого алкогольного сп'яніння. Він, мабуть, і не пам'ятає, і не володів собою, ну, такому неадекватному абсолютно стані, і пояснити, за що і чого він навіть і не міг.